Сьогодні ми знайомимося з числом три. Давайте подивимося на малюнок. Ми бачимо, що у нас три пірамідки, три помідора і три парасольки. Отже, якщо предметів по три, то говорять, що кількість предметів три. Як же утворюється число три? три – це дві кульки і ще одна кулька. Або три – це чотири кульки, але без однієї кульки. Подивись уважно на зразок, як пишеться цифра три. Напиши в своєму зошиті два рядочки цифри три за зразком. Давайте роздивимося склад числа три. Зліва один метелик, справа два метелика. Отже, всього три. Зліва два метелика, справа один метелик. Всього три. Робимо висновок. Число три складається із одного і двох, двох і одного.